Привіт-привіт! Мова на нашому сьогоднішньому уроці піде про правопис прийменників. Прийменники – службові слова, слова, що належать до службових частин мови, і їх правопис так само вимагає деякої уваги. Отже, прийменники можуть писатися разом, можуть писатися окремо, можуть писатися через дефіс. Пам'ятай, будь ласка, що разом пишуться похідні прийменники, утворені е, з двох простих прийменників, ну, наприклад, за, для, задля, заради, попід, поміж, понад, поперед, посеред, побіля. Прийменники вподовж, впродовж, уподовж, внаслідок, напередодні, наприкінці і щодо. Також пишуться разом. Наприклад, напередодні свята діти були в піднесеному настрої. Або наприкінця, пробачте, або наприкінці тижня ми збираємося до лісу. Запам'ятав? Через дефіс пишемо прийменники, які починаються літерами з або із. Наприклад, із, за, з-за, з-під, з-посеред, з-поміж, з межі. Увага! Я хочу, щоб ти звернув особливу увагу на правопис прийменника «з-під». Адже він звучить так, начебто в цьому слові слід писати «си». Запам'ятай, будь ласка, що це слово ми пишемо завжди зі прийменником «з» через дефіс «під». Як би ти не чув його, слід писати завжди «з-під». Трапляються так само деякі помилки при написанні прийменників із займенниками такого типу: наді мною, піді мною, зі мною, переді мною. Пишемо ці слова окремо одне від одного. І останнє. Запам'ятай, будь ласка, що в українській мові немає прийменника «си». Досить часто діти в своїх роботах використовують цей російський прийменник, а це помилка. В українській мові його, ще раз звертаю увагу, не існує. Наприклад, з тобою, з татом, з мамою і так далі. Все. Дякую за увагу.